Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні я нарешті знімаю фінальну частину огляду на сьомий скетчбук. Якщо ви не дивилися перші дві частини, то раджу спочатку подивитися їх, а потім вже цю. Минулий огляд я завершила на цій картинці. Це щось типу сонячного лісу. Мені вона і подобається, і не подобається. Наступним у нас іде персонаж із аніме One Piece, я не пам'ятаю, як його звати. Не дуже подобається його лице, та і в принципі картинка загалом. Ой, <laughs> я думаю, ви зрозуміли, хто мій улюблений персонаж. Малювала я його з голови, тому не судіть строго. Наступна картинка – це щось типу літній захід сонця, пейзаж, але вона мені не дуже подобається, якщо чесно. Оцю картинку я змалювала із фотографії, яку я зробила, коли ще була в Польщі. Вона мені дуже подобається, така кольорова. Цю також я змальовувала з фотографії, яку я зробила в Польщі. Вона мені також дуже подобається. І наступна так само. Насправді мені дуже подобається змальовувати свої фотографії. Це так круто, коли ти маєш і фотографію, і малюнок про один той ж самий спогад. Це також змальовка з фотографії. Не дуже подобається другий кінь, у якого не видно лиця, але ладно. Далі йде такий портретик актора, який мені дуже подобається своєю зовнішністю, тобто такий незвичайний. Його я малювала в таборі, і він у мене асоціюється з дуже теплими і приємними спогадами. Взаді я написала ім'я актора, але мій молодший брат Марчик вирішив, що його звати Степан. Тому тепер він мене асоціюється з Степаном. Це, напевно, одна з найкращих картинок, яку я також малювала в таборі. А це я. Фотографія була зроблена моєю подругою в таборі, і я вирішила намалювати себе, як я сплю. Вийшло не дуже гарно, але просто теплий спогад від цієї фотографії. Далі в нас також змальовка з фотографії. Не дуже подобається, якщо чесно. Далі я починаю відлік. Там наверху пише 11 малюнків до кінця скетчбука, і тепер кожен наступний малюнок я буду просто нумерувати. До речі, цю картинку я також змальовувала з фотографії з табору, проте там не було овечки, я її домалювала сама. 10 малюнків до кінця скетчбука. Далі йде якийсь такий чувачок. Тяжко було малювати фон, але дуже розслабляюче. Мені подобається. У нас вже 9 малюнків до кінця скетчбуку. Для цього малюнку я виставила вазу, яка у нас була вдома, перчики, сфотографувала і вирішила намалювати. Також я там собі записала листок, щоб після того, як я здеру скотч, домалювати листочок, щоб картинка вийшла такою цікавішою. І в нас вже 8 малюнків до кінця скетчбуку. І після цього малюнку я ще домалювала там, де я сплю, тобто виходить, що це вже 7 малюнків до кінця скетчбуку.
Я ходжу на майстер-клас з малювання, і нам дали бумагу, гуаш і сказали намалювати щось своє за бажанням. І я вирішила намалювати такий маяк. Це я змальовувала з фотографії, мені дуже подобається ця атмосфера. І ще вони всі майже похвалили за цей малюнок, тому він мене асоціюється з такими теплими спогадами. Я його сюди вклеїла. Тут я написала два малюнка до кінця скетчбука, бо я вклеювала цей малюночок передостанній, тому так. В Тіктоці був тренд про якусь полярну птицю, і воно мене надихнуло, я вирішила намалювати щось подібне, своє. Насправді мені не дуже подобається людина, але птиця прикольна. І це, виходить, 6 малюнків до кінця скетчбуку. Наступним в нас іде чувачок, ім'я якого я не пам'ятаю, давно не дивилась аніме. Насправді не дуже подобається кольор шкіри, але стиль прикольний. І вже 5 малюнків до кінця скетчбука. Далі в мене йде картинка пустелі. Мій брат сказав, що це взагалі не схоже на пустелю, і він навіть не зрозумів, що вона вже домальована. Але мені вона подобається, нічого не знаю. І це виходить, що вже 4 малюнка до кінця скетчбуку. Наступна картинка – це якийсь вікінг, який іде в вогню, хоча ніхто не зрозумів, що це вогонь. Мені дуже подобається насправді, бо я малювала це олійною пастеллю, мається на увазі фон і вогонь. В принципі, мені цей стиль подобається і воно виглядає прикольно. Далі йде якийсь гуашний пейзаж на швидку руку, який я малювала, щоб скоріше завершити скетчбук. Я його оцінюю десь на 4 із 10. І це виходить, що 3 малюнки до кінця скетчбуку залишилося. Перед цим десь було 2 малюнки до кінця скетчбуку. Ось це була вклейка. І наш вікінг — це означає, що залишилось один малюнок до кінця скетчбука, а саме останній – це яєшня олійною пастеллю. Цю пастель я купляла в Аврорі, і вона залишає після себе такі комочки, що дуже погано, бо вони відбиваються на іншій бумазі. А так, то вона непогана. І це був останній малюнок до... А, я тут гербарій сушила. Це був останній малюнок до кінця скетчбука. Все, кінець, the end. <laughs> Я його вела рівно рік, прямо так, як я й хотіла. Також тут є обновлена картинка, якої не було в минулих оглядах. Тут я малювала акрилом, гуашшю і лінером. В принципі, класний стиль, мені навіть подобається дуже.
Якщо чесно, я просто обожнюю поєднувати різні арт-матеріали в одному малюнку. Тобто я можу намалювати малюнок лінером, обвести його гуашю і щось там домалювати, якісь деталі олійною пастелю або олівцями. І це насправді дуже класно. Цей скетчбук вже завершено. Ви його, напевно, вже ніколи не побачите в наступних відео. Проте в мене в планах є купити ще один чорний скетчбук від Art Creation, про який я дуже мрію. В мене ніколи не було скетчбуків цієї фірми, тому я б дуже хотіла купити і спробувати її. У мене рівно через тиждень, 2 листопада, буде день народження, і я планую собі на день народження зробити такий як подаруночок невеличкий для себе. Я обожнюю передивлюватися всі свої малюнки, які я малювала раніше. Мені аж так тепло на душі стає, прямо я не можу. Ці малюночки були найперші в цьому скетчбуці, і я навіть не уявляла, що в мене настільки виросте скіл після них. Піде такий своєрідний прогрес вгору. Це насправді дуже класно, я просто не можу. Я буду за ним сумувати. Цей скетчбук я почала вести 25 жовтня 2022 року, а завершила 25 жовтня 2023 року. Коли я почала його вести, планувала, що завершу приблизно за півроку, але так не вийшло, бо в мене була куча арт-блоків. Але все одно рік – це кругла дата, це дуже класно. Наразі я веду дуже малюсінький скетчбук порівняно з попереднім. Ви можете побачити декілька картинок, які там є. І коли я вже завершу половину, то я зніму на нього огляд. А вам я дуже дякую за перегляд, за те, що дивитесь це відео. Не забувайте ставити лайк, написати якийсь коментар або навіть підписатися на мене. Можете подивитися попередні відео, які я знімала, дуже цікаві. Ну а зараз всіх люблю, обіймаю, дякую, до побачення, до нових зустрічей.